Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні давайте будемо разом закривати на зиму смачні баклажани. Я їх називаю баклажани гостренькі. Цей рецепт дала мені моя сестра. Для цього рецепту нам знадобиться 3 кг баклажанів, 1 кг помідор, 1 кг перцю болгарського, 2 головки часнику і гарний великий пучок петрушки. Також нам знадобляться спеції, а саме сіль, цукор, перець чорний, коріандр, паприка, столовий оцет і для обжарки баклажанів нам знадобиться олія. Спеції, пропорції я вам потім укажу подалі у відео. І зараз ми з вами будемо переходити до обробки овочів. Насамперед треба нарізати баклажани. Я їх нарізаю ось такими кружечками, не крепко тонкими, адже вони потім при жарці зменшаться в об'ємі, а потім ми ще їх будемо приварювати, то коли вони будуть зовсім маленькі, тоненькі, вони втратять свою форму і можуть розлізтися, а цього нам не треба. Я, напевно, не сказала, в нас цей процес заготовки буде проходити в два етапи. Спочатку ми обжарюємо баклажани, а потім ми ще їх проварюємо із заправочкою. Баклажани я вже всі нарізала, тут їх вийшло справді великий таз. І це не реклама солі, але я нагадую, що сіль має бути обов'язково не йодована, а звичайна наша колишня кам'яна сіль. Тепер треба баклажани, коли вже ви їх нарізали, присолити. Беремо десь приблизно 2 столових ложки солі, можна трошки більше, хто як любить. І зараз гарненько їх перемішуємо, щоб вони просоліли. Вони пустять сік, тоді ми їх з легкістю можемо віджати і будемо їх обжарювати. Не лякайтеся, що їх так багато, при жарці їх стане менше в об'ємі і вони зменшаться. А далі приступаємо до заливки. Заливка до цього рецепту в нас буде йти із помідорів, перцю, петрушки та часнику. Ці овочі ми нарізаємо такими довільними кусочками, хто якими любить, більшими, меншими. Ми їх будемо перемелювати на м'ясорубку. Тому такі кусочки мають бути, щоб вони пройшли через вашу м'ясорубку. Все непотрібне ми викидаємо, ось, наприклад, перець. Викидаємо насіння і нарізаємо так, як нам зручно.
І навіть петрушку ми теж будемо перемелювати. Це робиться така заливка. Вона насправді дуже смачна. Вона потім, я як усе з'єднала, аромат такий стояв, що вам не передати. Прямо хотілося його вже з'їсти. Тут я вже підготовлюю петрушку. Ось такі стебла, оці грубі, я відділяю, а так самі листочки не відбираю. Те все остальне буду перекручувати. Воно через м'ясорубку все гарненько перейде. І зараз буду підготовлювати м'ясорубку, щоб далі перероблювати овочі. Всі-всі ці кілограм перцю, кілограм помідор, 2 головки часнику. Тут так трошки неудобно, я закрила все рукою і вам нічого не видно. Але я все пропускаю через м'ясорубку. І насправді тут я побачила, що діла не буде, тому що воно почало бризгати на всю хату. І я на м'ясорубку тоді наділа такий звичайний поліетиленовий пакетик. І тоді з легкістю змогла все це перемолоти. До речі, петрушку я не кришила, а так цілим жмутком пропускала, і вона прекрасно також перемелювалася. Ну, ця заливка дуже смачна. Я коли її зробила, поставила, я мусила її закрити кришкою, тому що вона так пахла, що я думала, поки до неї діло дойде, то я вже її з'їм. Ось я вам вже її показую в каструлі. Вона такий гарний має колір. І я додаю спеції. Всі ці спеції, які я показувала на початку відео. Тут у мене 2 чайних ложки солі, 4 столових ложки цукру, 2 чайних ложки паприки, 2 чайних ложки коріандру, 2 чайних ложки чорного мелитого перцю. Все я це гарно перемішала і додаю у каструлю. Спеції я зразу перемішую в окремій ємності, щоб вони так рівномірно розподілилися. Це все я перемішую і відставляю в сторону. Воно все собі буде там настоюватися, а тим часом я займуся далі кабачками. Як я казала раніше, кабачки нам треба обжарити. Ось не на невеликі, не кабачки, а вже, вибачте, баклажани, вже заговарююся. Баклажани виклала ось на сковорідку. У мене така стара, але вона досить велика сковорідка. І обжарюю до такої корочки. Тут я вже взяла дві сковорідки, бо насправді на одній це дуже довго. І ось я вже вам показую, що їх насправді стало, вони зменшилися в об'ємі, їх стало менше. Після того, як обжарились кабачки, я ставлю нашу заливку на плиту і починає вона варитися. Вона вариться після закипання 3 хвилини. Тоді додаємо 100 мл оцету до неї. І коли з оцетом закипіло, відправляємо наші баклажани.
у цю заливочку. Все гарненько перемішуємо і варимо після закипання також 3 хвилини. Більше не треба. 3 хвилини достатньо. І тут я вже собі підготовила місце, баночки в мене простерилізовані, і кришки в мене готові. І зараз я буду заповняти банки і закатувати уже мій, скажімо так, салат. Хоча це, напевно, не салат, а скоріше, може, якась така закуска. Я думаю, до шашлику зимою буде дуже смачно. Воно таке пікантне виходить, і часничок, і перчик, і петрушка. Ну просто мені дуже подобається. Я взяла ось таку спеціальну лійку, не лійку, для такої, для банки. Наділа її на баночку, так легше набагато накидати. І буду закатувати. Коли вже всі розкладете баночки, то перевернути їх треба, але закутувати у щось тепле їх не треба. Мені так сестра порадила, щоб не закутувати, щоб вони не впрівали крепко, а то потім цей баклажан наче розлізеться. А так ви його поварили 3 хвилинки, і він такий тримається форми своєї. І я отак по старінки старим ключом, у мене вже трошки барахлить, там потім і скочить із кришки. Вже буду нервувати, але в результаті всі баночки я гарно закатала. І трошечки от осталося у мене, ну, попробувати, то всім дуже сподобалося. І чоловіку, і сину, і мені дуже-дуже сподобалося. Смачно. Ось тут уже я закатала. Все. До речі, кришки мені ці дуже подобаються, я їх купувала в Аврорі. Вони такі, що там, ну, є лінійки, можна написати. Ось я показую свій результат. Пробуйте цей рецепт і пишіть свої відгуки.